Дорогі мої друзі, я сьогодні знову з вами і хочу всім побажати всього самого найкращого, самого най, най, найліпшого, як кажуть, щоб у кожного було здоров'я, сили на дальніше наше життя. Тому я сьогодні трошки вийшла, буду працювати в садочку, е, маю працю і трошечки якби займуся е, порядкувати, тому що діло йде в нас до зими. І знаєте, раз до зими, то треба трошки приводити все по чуть-чуть до порядку. Ці вже дощі нас трохи замучили, але нічого не зробиш. Сьогодні якби такий самий приємний день, і, і сонечко вийшло, і я, як би кажуть, з задоволенням вийшла трошки попрацювати. Тому всі, хто сьогодні приєднається до мене, дуже буду вдячна е, спілкуванню, а значить, в ваших коментарях я, може, зможу трошечки десь відповісти. Е, Трошки щось у мене, ви знаєте, мій, мій, як сказати, телефон не завжди працює так, як треба, я не знаю чого. Може, перегрузки якісь, Бог його знає. Може, інтернет не так працює, як треба, і не завжди воно е, спрацьовує так, як би я хотіла. Тому, тому так. Всім бажаю всього самого найліпшого до хаток, до ваших, до ваших душів, спокійного, теплого дня. І це, щоб кожен день у вас був. <laughs> Тому я з вами і буду сьогодні працювати. І маю трошечки якби такої праці сьогодні, завтра, чуть-чуть, і, і так буде йти моя справа, і мій проходить день. Тому до праці йду. Бачите, як вона квітне. От в неї є свої квітки, але потім воно це все осипається і зовсім, зовсім уже нема, остаються одні листя тільки. Але в цих пальмах так багато є оцих пташок їхніх новозеландських, фантай, якось якби так в неї хвостик такий, як веєром робиться. І я завжди казала і кажу: Господи, природа нас десь і дуже зберігає, надихає на життя на якесь. Тому завжди цьому всьому дуже рада. Не завжди можу засняти його так, як би я хотіла, але єсть. Гляньте, такі хмарочки. І чимсь воно нас удивляє. Але я сьогодні буду працювати і думаю, це буде дуже-дуже добре.
І це надихне мене далі на якесь життя. Сьогодні моя внучечка, зараз вона поїсть, і мама потім її якби е, виведе. Вона буде гратися, в нас є пісочничка, і ми зараз відкриємо так, щоб вона накривається, бачите, і потім воно добре, туди не котики не забігають ніде, нічого, хоча ми не держимо, у нас немає котів. Але трошечки так оберігаємо це, як треба. Маю пересаджувати квітки, тому що я дуже багато розсадила їх і буду пересаджувати під це наш дом, в якому ми живемо і проходить наше життя. Нічого не зробиш, це життя наше. Праці вдома хватає, але дивлюся, вчора попрацював зять і дуже добре зробив, покосив гарненько траву, бо росте дощики і вона сильно-сильно росте. Тому, тому отак от. <laughs> Хочу вам показати, де я хотіла пересадити квіточки, оставила спеціально тут землю. Це в нас ромашечка. Бачите, я казала вам і раніше, показувала, там я нічого не оставила. Тут оце вся ця ромашка засіялася, я її також оставила. А тут оце, думаю, сама собі <laughs> місце якраз є оце чорне. І я хочу тут посадити оці красиві свої квіточки. У мене вже вони так гарненько, оце тільки сонечко піднімається, вони не так люблять полив, як вони страшно люблять, коли є сонце. А і цей папоротник мій, не на шутку, сам собі у місці, дивіться, із пальмочкою. Отак от приспособився, сам собі насіявся. І зараз вам покажу квітки мені, як вони мені подобаються. Встала утром, вийшла, подивилась на них, а вони ж квітнуть. Оце я там біля камня хочу такі квітки засадити, бо в мене дуже багато їх, я їх розсадила, але Бог дав мені, вони насіялися, я вам ще перед цим показувала. А це, бачу, вони квітнуть, тому думаю, там біля камня буде воно дуже файненько і буде продавати оцю красоту. Любуюся своєю, своїм, своїми лимонами, але Бог дає їм, що вони, бачите, вже почали жовтіти і можна навіть вже зривати якусь до чаю. Бо діло йде до зими, тому так. І ця квітка, я вам хотіла казати, ось ці жовтенькі, що вони в мене є, я вам показувала. Ви гляньте, я посадила, вони вже в мене два рочки пошти, але бачите, тут у неї от якась така, як воно, не знаю, як остається, я його не вириваю, бо воно потім розпадається, а це, кажуть, воно потім буде і для цвіту, і для вкорінення дуже, дуже добре.
Отак от життя наше проходить із цією красотою. Дивлюся, наші люди, сусіди топлять, пахне <laughs> димом. Ой, таке сьогодні небо добре. Радуюся йому, вітру цьому, морському повітрю дуже радуюся. І так багато є е, про е, океан. Е, настільки така історія там загадочна, особливості цих людей, які заїхали первіші сюди переселенці, це десь були палестинці, і вони починали з нуля. І тому людей було дуже мало, і вони дуже багато мали, ну, як би сказати, собак розводили, які допомагали їм тваринництво розводить, от, пшеницю садить. Ну, в общем, отак от землі не, не скрізь для пшениці тут, більше тепліше в Окленді, і тому там більші сади і все. Тут на Південному острові не сильно, але, але люди займаються, більше в парниках, більше овочів садять, тому отак от. Це їхнє життя, їхня історія. Літаки їхні гудуть, десь летять по призначенню. Яка чарівність природи, яку, яка дарує нам життя, надихає нас на добро. Так давно я знімала е, небо, але я завжди ним зачаровуюся, воно десь щось даже як предсказує, як, як говорить на те, що має бути погода, яка можна й не читати про неї, про ту погоду. Воно саме собі підскаже тобі небо. Темніє, значить, має бути холодно. В особливості ввечері, коли бачиш, що е, красніє небо, то, мабуть, буде на сильний холод і вітер. Ай, так знаходиш сам себе в цьому житті і з цією красотою. Я дуже рада, може вечором даже засніму, вам покажу мій рождественник. Я вам раніше розказувала, е, у мене Е, якось у нас була зустріч із китайцями. Е, люди тут уже живуть не один рік також. І вони, їхня мама мені подарувала цей рождественник, і я хочу, так говорили у нас, він ще по-другому називається, але для мене це дуже, знаєте, я посчитала, що це дуже добра квітка. І дуже-дуже була рада їм. Зараз вона має заквітнути, у мене вже такі бутони величенькі. Ну, діло йде до зими, так, міняється клімат, міняється це, чувствують дерева, жовтіють, міняють свій окрас, свої кольори. От. Тому радуюся кожної квітки, побризкаю їх, поговорю до них і на вулицю. Дорогенькі мої, мої підписчики, мої друзі, всі, хто заходить до мене, я всім буду вдячна за те, що ви зайшли до мене і трошечки поділили своє, знаєте, до мене якесь тепло, а я віддаю вам своє. Всіх легенько обіймаю. З вами була сьогодні Валентина. Дуже вдячна, що ви були зі мною. До зустрічі!